Андрій п'є солодкий чай. Медики сказали, що це допоможе йому легше перенести процедуру здачі крові.
Мене лікарі допустили, тепер п'ю чай перед така процедура перед здачею, ну і будемо здавати кров.
Андрій вперше прийшов на станцію, бо впевнений, що ситуацію в країні можна змінити, лише згуртувавшись. Каже, він небайдужий до долі країни і тих, хто зараз в гарячих точках Сходу.
Ну, як священник, виконуючи свої безпосередні обов'язки, е, стою на, на сторожі миру, і особливо, власне, в, тих, в цій ситуації, яка відбувається в країні, е, молюсь про мир, але е, прийшла така думка, коли власне, в засобах масової інформації прочитав, що є можливість здати кров для армії.
Допомогти нашим пораненим військовим можуть усі небайдужі. У Чернівецькому обласному пункті служби крові проходить благодійна акція. Здати кров – процедура не з простих, пояснюють лікарі. Адже перед тим, як допустити донора до здачі крові, медпрацівники повинні ретельно перевірити її на наявність інфекцій.
Акція ця розпочалася з двадцятого червня і триває досі, і буде ще, мабуть, з тижня два, бо ми дуже виважено підходимо до, до цієї процедури. Розділяємо людей по групам, по резусам, то, що необхідно, стараємося в першу чергу брати, відбираємо взагалі по здоров'ю, бо є різні протипокази, не всі можуть бути донорами.
Лікарі кажуть, що у зв'язку з ситуацією в країні бажаючих допомогти побільшало.
Є дійсно дуже багато донорів, по-перше. Як почалися оці дії у нас от на військові на Сході, дуже багато у нас людей, які е, е, приходять самі по добрій волі здавати кров.
Олена – донор зі стажем, і зараз вона знову вирішила віддати свою кров задля спасіння чиєгось життя.
Хочеться допомогти людям, <laughs> їм це потрібно. Ну, взагалі я здаю раз на місяць, кожен місяць приходжу, здаю. Як буде можливість, буду і далі здавати в такому ж темпі.
Скільки крові за час проведення акції вже зібрали, медики не кажуть, запевняють, це таємниця. В Чернівецькому управлінні С Б У повідомили, що до цієї акції долучилися і їхні працівники. Вони протягом місяця здають кров для поранених у боях з терористами на сході держави. Любов Яременко, Ярослав Левицький. Місцевий час.